Дивовижну мелодію. Мелодійний передзвін переплітається з беканням тварин.
Не йде, другий дріт. Два-три заганільники, по шість на клумбі. Помале імеє за то.
Починається обіднє доїння. Кожна вівця дає молока до 250-350 грам за один раз. За день поводарі худоби намотують під три, а то й більше десятка кілометрів пасовищами, не кажучи вже про мозолясте щоденне ручне триразове доїння стада, перше з яких розпочинається ще до сходу сонця. А ще доводиться витримувати штормові вітри, бурі з блискавками і градом, а то й сніг на високогір'ї. На сон вистачає не більше 5 годин, який можуть переривати агресивні вовки-хижаки, здійснюючи наскоки на кошари.
І там добре, і тут добре. О, помала.
Така була генетика рогата біла, як мішетка.
Олег, ну, видиш?
А вівця, дивіться. Один вік.